А ще одна із причин, чому ми часто робимо на ділянках якісь реконструкції і пересадки, що розростаються раніше висаджені рослини, і в нас просто змінюються умови росту. Тобто через розростання цієї горобини, звісно, коли ми її садили, і це був малесенький обхват, а не такий, як зараз, тут міг бути спокійно собі газон. Але ми відразу розуміємо, що це тимчасово. Так? З часом умови змінилися, тут стає більш волого, під цією рослиною не так просихає земля, плюс, звісно, тінь, тінь з'являється. Тут ми вписали, трошечки змінили лінію композиції, зараз будемо сюди досаджувати багаторічні квітучі рослини, які будуть краще витримувати умови півтіні. Далі розкажу, який це перелік, набір рослин у нас буде.